Дістатися до визволителів Луганщини, Донеччини. Ми приїхали сюди в Київ, щоб проводити їх, побажати їм повернутися додому до своїх родин і подякувати за те, що вони визволяють нашу землю. Ми з Луганська.
Сказати, що ми їх там дуже чекаємо.
А ви з Луганська?
Ми з Луганська, так.
А звідки ви з Луганська знаєте українську мову?
Вчора приїхали. В Луганську знають українську мову. Не вірте, не дивіться ні Росія 24, ні там інші провокативні канали. В Луганську знають українську мову. Луганськ — це Україна. А всі ці так.
У нас також є лише україномовні. Так, ми, ну, я, наприклад, в Луганську більше спілкуюся російською, але у нас є люди, які спілкуються лише українською, і ми чудово розуміємо і приїжджаємо до Києва, до Львова і спілкуємося українською.
Ага.
Картинки, нехай картинки це показують, що вони малювали.
Да, а щось символізує, може?
Ну, це було швидкоруч. Ні, просто це як листівка побажання солдатам, то, щоб воно піднімало їм моральний дух в боях. Щоб вони знали, що Луганськ їх підтримує, вони їдуть не в чужий край, не за чужих воювати людей. Це так само Україна, ми їх там чекаємо, ми їм дуже вдячні за те, що за цей їх вчинок.
Угу, зрозуміло.
Крупно, крупно
Скажіть, дівчата, як вас звати?
А як вас звати?
потримайте, щоб вони скадрували там такі
Марія.
Марія, а прізвище ваше?
Настя.
слова.
Решетова. Да, а ви?
Настя.
Анастасия?
Игорь, сними, что они нарисовали, там очень трогательный надпись.
Да что ж такое? Сняли мы! Ну.